Сьогодні Косівщина прощається з героями України, полеглими у війні з московськими окупантами, з воїнами-захисниками. Іван Прокоп'юк, житель села Космач, який боронив рідну землю у складі прикордонної служби. Віктор Жежеров, житель села Рожнів, воїн 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади Збройних сил України. Сотні людей зібралися, щоб віддати останню шану і честь полеглим захисникам, воїнам, які поклали ідею боротьби за вільну, незалежну, соборну Україну вище своїх мрій, своїх планів і свого життя. Ось так українці зустрічають своїх героїв. Вічна слава, вічна пам'ять, вічна шана і честь воїнам-захисникам рідної землі. Іван Прокоп'юк, Віктор Жежеров.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.
Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Ей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Боже, очисти нас грішних, помилуй і спаси. Благословен Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, І нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посіти, зціли немочі наші, імене Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
З духами спочилих праведників, душу спочилих рабів Твоїх спаси упокій, і прийми до блаженного життя коло Тебе, чоловіколюбче.
В оселях Твоїх, Господи, де всі святі Твої спочивають, упокій душі рабів Твоїх, бо Ти єдиний чоловіколюбець.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові. Ти єси Бог, що зійшов до пекла і розбив кайдани закованих, самі душу рабів Твоїх упокій.
І нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Єдина чистая, непорочна, як Діво, що Бога без сімени породила, моли спастися душам їх.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за упокій душ спочилих рабів Божих, новопреставлених воїнів, героїв України Віктора та Івана, і за відпущення їм всякої провини вільної і невільної.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог оселив душі їх, там, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милості Божої, Царства Небесного, відпущення гріхів їх у Христа Безсмертного Царя і Бога нашого просімо.
Подай, Господи.
Господу помолимо.
Господи, помилуй.
Боже духів і всього тілесного, ти смерть подолав і диявола знищив, життя світло Твоєму дарував сам Господи у покої спочилих, новопреставлених воїв героїв України Віктора та Івана, у місці світлім, місці квітучому, місці спокою, де нема ні дури, ні зітхання, всякі ріки чтення словом, ділом, думкою, як благий, людинолюбний Бог прости, бо нема людини, жив не зрішила, правда Твоя правда вічна, і слово Твоє є істина.
Амінь.
Бо Ти си освячення, ми Тобі славу віддаємо, і Сину, і Святому Духу, і повсякчас, і на віки вічні.
Амінь.
Премудрість Пресвятая Богородице, спаси нас!
Чеснішою від херувимів і славнішою без рівняння серафимів, що без істління Бога Слова породила сущу Богородицю, Тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших, всіх святих, душі рабів своїх, героїв України Віктора, Івана, Василя, святих оселить, у лоні Авраама упокоїть, до праведних приєднає нас, помилує, бо він благий і чоловіколюбець.
Амінь.
У блаженному спінні вічний покій подай, Господи, новопреставленим воїнам, героям України Віктору та Івану, і сотвори їм вічною пам'ять.
Вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять. Зі святими упокій, Христе, вічная пам'ять.
За душу спочилого приснопам'ятного загиблого воїна Віктора і загиблого воїна Івана, Героїв України, помолимось. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, Благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших. Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Дорога, горем поранена родино, всечесні отці, дорогі військові побратими, Владо, дорогий Косове, сьогодні на цьому майдані ми знову зустрічаємо героїв, героїв, котрі не шкодували свого здоров'я, віддали своє життя заради кожного з нас. Кожен сьогодні прийшов за покликом свого серця, щоб віддати свою останню шану, честь цим двом воїнам, котрі приїхали додому, щоб спочивати тут вічним сном, для яких закінчилася війна, закінчилося біль і смуток, закінчилося все земне, як і одночасно радості і всі ті плани і мрії, котрі колись вони будували. На жаль, війна, вона має своїх братів і сестер. Це є кров, це є втрата, це є біль і смуток. Але це є така висока ціна за свободу. Тому що якщо вдамося до церковної історії, чому диявол повстав проти Бога? Через гордість. Чому Каїн убив Авеля? Через заздрість. Чому Росія напала на Україну? Через те, що вона подумала, що вона одна єдина велика страна, а всі решта народи повинні бути поневолені. Чому Росія напала на Україну? Через заздрість. Тому що український народ схотів бути вільним, незалежним, свобідним. І ми цього прагнемо. І ми знаємо, що саме свободу подарував людині Бог, тому що Бог зійшов на землю, щоб викупити людину з-під влади гріха, смерті і диявола. Він сам себе приніс у жертву. Тому хто може забрати у нас свободу, якщо Бог є з нами? Ніхто.
Тому сьогодні прийміть, дорога родино, наші співчуття. У вас були найкращі, найкращі чоловіки, сини, брати. І повірте, що ваші сльози і ваша втрата не тільки ваша, а й наша. Тому що вони є гідними синами українського народу. І щоб нам було легше перенести цю втрату, біль, зрозуміти і усвідомити, вслухаймося в слова гімну України. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Захисникам нашим тричі! Слава! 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 Захисникам загиблим героям Віктору і Івану тричі! Слава! Слава! Слава!
Слава Ісусу Христу! Шановні отці, скорботна громада, похорон Віктора, воїна загибшого, буде відбуватися у суботу, 2:30 години. Всім кріпості, міцності, стійкості і Божої помочі. Слава Ісусу Христу! І слава Україні!
Бог дасть дочекати завтрашнього дня. Похорон починається у нас у Космачі, початок 11 годині. Слава Ісусу Христу!
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму, хто ж ми буде брати яму? Гей, видаруть ми чужі люди, видаруть ми
Хто з нами в Дастер сідає? Сідай, сідай, сідай. Сідай, сідай.
Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Україна! Героям України тричі! Полеглим героям тричі! Слава нації! Це мало сказати, вони полягли. Це мало сказати, вони не повернуться. Вони тобі і мені віддали стукіт власного серця.